Господній дім то рідний мій куточок, люблю приходити в це місце я. Тут славлю Бога, щиро і охоче. Тут у Христі ми, як одна сім'я. Як добре, коли разом у єднанні збираємось для спільних молитов, одна в нас ціль. Одні палкі бажання прославить Бога за Його любов. Він відкупив нас, вибрав з цього світу, підняв з безодні зла і темноти. Ми Його церква, ми Господні діти, Він наш Отець і пастир наш святий. У церкві Божій ми окремо члени. А разом тіло Господа Христа, ця істина для інших незбагненна, а нам вона доступна і проста. Господня церква, не будівля пишна, це Богом вічним вибраний народ, Христова наречена, досконала, яку введе він до святих висот. Ми в церкві маємо різні дарування, Бог кожному окремо наділив, готові будьмо всі до виконання тих діл, що сам Спаситель доручив. Один одному ми чужі й далекі, а в церкві Божій сестри і брати, і в кожному із нас шляхи нелегкі дано по волі Господа пройти. Тому в цей день я хочу вдячність Богу принести за рідню мою в Христі за те, що нині маєм таку змогу, ім'я Його хвалити в простоті. Сьогодні хочу, як Давид, сказати, з'єднавшись разом у святій хвалі, що в Божім домі хочу пробувати, допоки буду жити на землі. До боки б'ється й серце, й ходять ноги, в Господній храм спішити буду я, тут сатишок в час бурі і тривоги, тут втіху й міць знайде душа моя, в куточку цім зігріюсь від морозу, бо полум'я небесне тут горить, тут у смиренні лються щирі сльози, і Божий дух на місці цім царить. Люблю, твій, Божий дім, бо ти тут є, і місце це святе. Даруй спокою, серце, втіхи й миру, усім охочим, хто сюди прийде.